На жаль, ворог продовжує знищувати нашу інфраструктуру, в тому числі житлову. На сьогодні більше 10 тисяч знищено або пошкоджено будинків, у тому числі приватних 8,5 тисяч, навіть трохи більше, та 1,5 тисячі багатоквартирних. На сьогодні є державні програми, які дозволяють компенсувати власникам житла ці збитки. Перша – це електронна публічна послуга «єВідновлення». Вона передбачає компенсацію безпосередньо за пошкоджене житло. На сьогодні по Запорізькій області подано 904 заяви, 353 заяви вже розглянуто і погоджено на суму 21 мільйон 464 тисячі. 293 мешканця Запорізької області вже отримали кошти на суму 16 мільйонів 127 тисяч. Робота продовжується, найбільш активно реалізовується ця програма у Запорізькій міській громаді, 141 людина вже отримала компенсацію, Комишуваська громада, Кушугумська, Степненська та Таврійська. На сьогодні умови, нагадаю, це компенсація до 200 тисяч – це категорія А, і до 500 тисяч – категорія Б. За квартири максимальна сума 350 тисяч пошкоджені, за будинки приватні до 500 тисяч. Програма триває, в принципі, її умови на сьогодні всім знайомі і активна робота ця проводиться, в тому числі комісії, які створені в органах місцевого самоврядування. Всі комісії працюють, всі приймають рішення.